З С У ліквідували відомого російського військового окупаційного загону спецназу «Ахмат» та поплічника Рамзана Кадирова Євгена Писаренка, який попередньо впродовж років служив ОМОНі Ставрополя. Влада Чеченської республіки у розпачі, адже їхньому потерь нет перешкоджає смерть верхівок їхніх військових. Помічник голови Чечні та командир спецпідрозділу Апті Алуадинов написав, що ахматівець героїчно загинув у зоні проведення військової операції. Це настільки велика втрата, що Алуадинов навіть присвятив своєму ліквідованому поплічнику відеокліп із піснею. Ну а пропагандистський воєнкор Дмитро Кулько виставив пост у соціальних мережах із окупантом Писаренком. На кадрах видно, як той випускає снаряди у Донецькій області, а потім виправдовується тим, що має захищати родину, і йому шкода дітей на Донбасі. Хоча діти Донбасу жили б набагато краще, якби військові Р Ф захищали свою родину в межах своєї країни, а не на території нашої держави. Сам же Кадиров, вочевидь, так і не знайшов у собі сміливості прокоментувати смерть свого прибічника. Варто зауважити те, що чеченці взагалі не поспішали визнавати загибель одного із найвагоміших військових Ахмату. Але у них не було вибору, адже український офіцер Анатолій Штефан, відомий під позивним «Штірліц», дуже оперативно виставив новину про роботу своїх побратимів і успішну демобілізацію Писаренка. До речі, за даними Генштабу, нещодавно Збройні сили України вдарили в район зосередження розділу у південно-західній частині окупованого Донецька. Там військові Рамзана Кадирова займалися грабунком місцевого населення, а також знімали постановочні відео, як вони нібито беруть участь у бойових діях. Тоді було ліквідовано п'ятдесят шість спецпризначенців.